Покажу вам рецепт дуже смачних, а головне дієтичних сирничків, які я готую на сніданок. Я беру 400 грам кисломолочного сиру, дві упаковочки. Також беру 4 столові ложки кукурудзяної муки. Можна муку додати цільнозернову, а можна додати вівсяну. Я беру кукурудзяну. 2 яйця, сіль, звичайно, трошки за смаком. Додаю подрібнений кріп, можна додати ще петрушку, якусь іншу зелень. А також ще додаю сушений часник. Все це перемішую. Викладаю сирники на пергамент і запікаю в духовці при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. Сирнички наші готові, Дашунька готова вже снідати.
Я взагалі в шоці, тому що сирнички домашні. Ну, чесно, мама все робить майже. Но сирнички я прям, да, я не їла майже.
Дуже гаряче. Гаряче. Значить, дивіться, які вийшли сирнички, апетитні. А тепер показуємо наш збалансований сніданок. Окрім сирників, що тут у нас, Дашка?
Угу. Крім сирників, горішки, це як ці жири.
Корисні жири і авокадо, корисні жири і горішки.
Так, я авокадо не побачила.
Угу.
І клітковина, половина тарілки з шпинату, огірочок, помідорка, перчик. Чесно, факт про мене, я більше люблю солоний творог, чим солодкий. І от сирнички солоні — це просто бомба.